Розвиватися поєдинки, будуть відбуватися матчі, зокрема на другому полі. Будуть зіграні всі матчі туру дивізіону Урбан А. Вони стартують уже о дванадцятій нуль нуль. На цьому ж полі будуть зіграні всі матчі туру. Зараз момент, який м'яч в воротах опиняється, Шестерньов забиває. Валерій Дацюк та Олексій Буглак у складі Вівагро сьогодні уже зазнали поразки. Перша поразка у цьому сезоні, поступившись з рахунком два чотири ем еф ка Депс. Терикон тим часом в атаці. А ось і момент, і Дацюк зрізає м'яч у власні ворота. два нуль стає рахунок на користь Терикона, після чого Лів Комфорт. І на цьому все. Завершується ігровий час у першому таймі. Рахунок нуль два на користь Терикона. І о вісімнадцятій тридцять п'ять, напевно, найбільш статусна вивіска цього туру у дивізіоні Сілвер. Янг Бізнес Клаб проти еф ка Софія Київ. Цікаво буде постежити за підопічними Максима Бабенка, які тому це, звісно, заслуговує на оплески. Зараз Шульга все-таки втікає від Уланова, вихід віч-навіч. Добивання немає від Гудзенка. Двічі поспіль воротар Лів Комфорт врятував під нашу онлайн-трансляцію. Далі спостерігатимемо за поєдинком Атлетіко Київ та Assistant Group. А для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.
Терикон версія два точка нуль вривається на Street Football Challenge з оновленими гравцями. Олександр Шерстеньов, хто за кого тільки не грає, і тепер грає за Терикон. Це,
Головне що? Що головна команда у нього Терикон. Правильно? Правильно. А
це, це мізки. Мізки для, додались якісь мізки для вашої команди, я так розумію.
це дуже кваліфікований футзаліст, котрий е, здатен вирішити любий, е, будь-який епізод. Це сьогодні ми бачили. Він забив два голи. Що тут казати? Майстер.
Терикон, е, я бачу, що ви сьогодні показали майстер-клас Лів Комфорту, але вони так само вас до... могли дотиснути.
сто відсотків дуже хочу відмітити команду, вона дуже бойова та досить кваліфікована. Бачили, ну, напевно, три сто відсоткових моменти в них було. Пусті ворота у нас, вони прощають. Ну, добре, що сьогодні вдача була на нашій стороні, тому що минулі сезони ми за гру создавали, створювали, вибачте, моментів десять, забивали два. Сьогодні ми створили три з половиною і забили два. Це дуже добре і це каже про те, що ми на правильному шляху. Ми, у нас зараз дві, два тренування у тиждень, тому ми працюємо, ми ставимо високі задачі на цей сезон і будемо грати від гри до гри і ставити тільки максимальні задачі.
Дякую.
Дякую.
І одразу, о, на жаль, на жаль, Лів Комфорт, але я вам так скажу, по грі ви нічим не уступали Терикону, якщо так.
Удача була сьогодні на їхній стороні лише. Вони використали свої моменти, а ми, на жаль, ні. Два таких у нас було, два-три сто відсоткові моменти в пусті ворота не забили. Але команда достойна, вони оборонялись компактно, хороша гра вийшла.
Лів Комфорт не новачок в турнірах Києва, але такий, можна сказати, новачок в Street Football Challenge. Ми вас вітаємо. Перший млинець комом, але все ж таки будете далі, далі десь о, спробувати наздоганяти свої, так.
Чемпіонат длинний, так що все попереду, перша гра, ну, провірили, команда достойна, вони виступають на перший рік. Ну, а у нас все попереду.
Дякую, дякую.